Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні тема нашого заняття – числа від 1 до 5, порядкова кількісна лічба. Ми будемо з вами вчитися складати задачі, а також вибирати арифметичні дії для їх розв'язування. Будемо закріплювати знання про утворення нових чисел шляхом додавання, віднімання одиниці. Подивіться, дітки, до нас завітали веселі мавпочки. Давайте ми з вами їх порахуємо. Одна мавпочка, дві, три, чотири, п'ять. На дереві було 5 мавп. Якою цифрою ми позначимо кількість мавп? Так, цифрою 5. Одна мавпа спустилася на землю. Дітки, як можна назвати виконану дію? Віднімання. Так. Чому? Тому що мавп на дереві стало менше. Цю дію ми позначаємо знаком віднімання. Ось так він виглядає. Одна смужка. А дві смужки – це знак дорівнює. Так, у нас з вами вийшов приклад. 5 відняти 1 дорівнює 4. Дітки, ми з вами розв'язали задачу. В кожній задачі є якась умова, якесь завдання. У нас було 5 мавпочок, одна з них спустилась на землю. Скільки мавпочок залишилося? Ось ми з вами виконали такий приклад. 5 відняти 1 дорівнює 4. Дітки, давайте ми з вами ще вирішимо одну задачку. Погляньте, біля годівнички сиділи пташки. Скільки їх? 1, 2, 3, 4. Позначаємо цифрою 4. Потім прилетіла ще одна пташка. Позначимо цифрою 1.
Якщо прилетіла, це означає, що пташок стало більше. Цю дію ми позначимо знаком додавання. Ось так він виглядає. 4 додати 1. Після 1 ставимо дорівнює. 4 додати 1 дорівнює 5. Було 4 пташки, прилетіла одна пташка і пташок стало 5. Дітки, подивіться, до нас завітав їжачок. Він гуляв у лісі і побачив там 3 жолуді. Один жолудь їжачок узяв собі. Скільки жолудів залишилось в лісі? Подивіться, дітки, було 3 жолудя, ми позначили цифрою 3. І один жолудь їжачок забрав. Значить, дія знак відняти. Скільки жолудів залишилося? Знак дорівнює. Залишилося 2 жолуді. Дітки, а в мене для вас є ще одне завдання. Погляньте, скільки синичок на верхній смужці. Одна, дві синички, а на нижній смужці одна, дві, три. Дітки, де більше синичок, на верхній смужці чи на нижній? Так, більше синичок на нижній смужці. А на скільки синичок, малята, більше? Скільки потрібно додати або відняти синичок, щоб їх було порівну? Так, на одну синичку внизу більше і на одну синичку вгорі менше. Тому ми поставимо, малята, ось такий знак між синичками. Діти, ми сьогодні з вами вчилися складати та розв'язувати задачі. Що є в задачі, малята? Умова, дія і запитання. Молодці, маленькі розумнички. Бувайте!